Всім привіт! Ось ми закінчили ще установку одного циліндра і зараз трошки розкажу. Так, у нас циліндр на гарячу воду і накопитель води на опалення теплої води. Зараз розкажу. Так, це у нас подача з хітпомпи, з теплового насосу, роздача на циліндр і на опалення, на цей малий накопитель. Так, це розширительний бак на опалення і зразу підкачка води. Це у нас на циліндр, на гарячу воду, на розширення. Спеціальний <clears throat> фільтр на опалення для теплового насосу, для heat pump. Так воно все гарненько виглядає. Красота. Зараз я вам ще покажу на вулиці саму хіт-помпу. Так, ось наша heat pump. Це у нас подача води з теплового насосу, з хіт-помпи. Це обратка на heat pump. Це само собою для погашення вібрацій флексі. Така красота. Зараз трошки далі відійду. 18 кВт у нас помпа. Так, для всіх, кому цікаво, покажу. Ось 18 кВт. І спеціально для Толіка. Красота, отак воно все виглядає. Ще електрику під'єднається і буде супер. Так що підписуйтесь на канал Santechnics Plus, ставте лайки і робіть. Все у вас вийде.